Всім привіт! Значить, 10 запитань, які задають найчастіше. Запитання номер 1. Які є факультети? В нашому університеті є три факультети: це національна безпека, управління і туризм рекреація. Список спеціальностей по цих факультетах можна подивитися на нашій сторінці ВКонтакті. У нас є офіційна сторінка, лінк буде ось тут. Запитання номер 2. Які потрібні документи для вступу і як поступити? Для вступу потрібні такі документи. Перше. Це ксерокопія закордонного паспорта. Друге. Дві фото 3 на 4. Третє. Атестат зі школи з додатком та нотаріально завірений переклад на польську мову. Четверте – це квесtionariusz. П'яте – подання і шосте – впісове. Список документів можна подивитися на нашій сторінці Академія Купецька.пл або в групі ВКонтакті по лінку, який буде вище. Третє запитання: скільки коштує навчання? Місяць навчання коштує на бакалавра 235 злотих в місяць, на магістра це 305 злотих в місяць. Чи можна одночасно і навчатись, і працювати? Так, звичайно, можна. Більшість наших студентів з України, напевно, відсотків 80, вони, в принципі, і працюють, і навчаються. Справа в тому, що польський роботодавець, він більш зацікавлений в студентах, тому що він з них не платить VAT. Відповідно, якщо середня зарплата в Польщі, скажімо так, в Познані становить 12 злотих за годину, студенти, як правило, отримують 13-14. Питання номер 5 – гуртожитки. Чи є в нас гуртожитки? Так, у нас є два гуртожитки, які знаходяться досить близько від університету. Якщо потрібно, студенти зустрічають на автовокзалі і поселяють в один із гуртожитків. Питання номер 6 – це закордонні практики та Erasmus. При бажанні кожен студент може поїхати на закордонні практики по закінченню першого семестру. Місячна оплата для студента складає від 400 до 900 євро. Студент може поїхати в такі країни, як Франція, Норвегія, Греція, Іспанія, Італія і багато інших. Питання номер 7. Чи важко навчатися? Питання досить індивідуальне. Єдине, що можна сказати однозначно, те, що викладачі до студентів з України завжди ставляться з розумінням. Знання, знову ж таки, знання польської мови. Студент, який приїжджає на навчання, він мусить знати польську не нижче рівня А2. Існують студенти, які приїжджають на нижчому рівні, на рівні А1. Для них ми організовуємо курси польської мови.
Питання номер 8. На яку підтримку може розраховувати український студент від відділу по роботі з Україною? Перш за все, це правова підтримка, починаючи від оформлення візи, карти побиту, легалізація власної діяльності в Польщі і так далі. Питання номер 9. Стипендія. Чи може український студент отримати в нашому університеті стипендію? Так, може. Стипендію може отримувати кожен український студент, який має карту поляка, і в такому випадку стипендія ділиться на два типи. Це соціальна стипендія і наукова. І останнє, чому саме наш університет? Тому що наш університет – це перш за все університет практичних знань. Тому що наш університет – це університет, який кладе максимальний уклін на практичні заняття. Тому що нашому університету вже понад 20 років. Тому що по незалежному оцінюванню ВУП, Wojewódzkiego Urzędu Pracy, 98% наших випускників протягом перших півроку отримують роботу по спеціальності. Тому що у нас є відділ по роботі з Україною, який займається працевлаштуванням українських студентів. Тому що наш університет знаходиться в місті Познань, в місті, в яке неможливо закохатися. Всіх запрошую.